Всім привіт! Я знаходжуся в себе на подвір'ї. Слава Україні і слава нашим героям, друзі! Кроликів я тримаю вже давно. Я текст не писала, не готувалася спеціально до цього відео, просто сиджу, то я курей пасла і сиділа, і зняла ще відео на рахунок розведення птиці. Вирішила ще зняти відео на рахунок кроликів. Може, ще буду такі відео знімати. Ну, хто знає, що в мене там буде в думках. Тому я не готуюся особливо, тому, як кажуть, не судіть строго, якщо буду там десь запинатися, чи повторюватись, чи якось екати, акати. Я не оратор, я просто ділюся своїм досвідом. Раз уже завела канал, то потрібно якось і вчитися розповідати. Хоча я так спеціально нічого не вчила і нічого такого не робила. Просто мені здається, що потрібно говорити від свого досвіду і від душі, і говорити те, що ти думаєш. Ну і вже люди собі самі вирішать, подобається їм, не подобається, брати цю інформацію для себе чи не брати, чи пропускати мимо, це вже на розсуд кожного. Так що давайте про кроликів, бо я можу так балакати, балакати, можу вас забалакати, цілий день буду балакати і все, і нічого такого. Дивіться, кроликів я пробувала. Курчата щось там бушують, вже хочуть заходити. У мене тут, до речі, ще курчата, карлики із тими іншими сидять з квочкою, ще поки я їх не заганяла. Кроликів намагалася розводити різних, але зупинилися на мішаних. Мішаних різнопорідних кроликів м'ясопушної групи чи підгрупи. Коротше, є же ж кролики декоративні, є кролики м'ясні, великани, а є кролики м'ясопушні. Це ті, що йдуть на хутро, і ті, що йдуть на м'ясо. Ну, оце у мене такі.
У мене метелики зараз. Похідні від метеликів. Як відомо, метелик, якщо з'єднати його з іншим кроликом, з іншою породою, то він може давати в результаті чорних кроленят, і білих, і всяких, коротше, і сірих. Ото у мене такі кролики. А метелики у мене не строкачі німецькі, не путати. Просто метелики — це такі кролики, які у таку крапинку. Вони бувають сіро-білі, бувають чорно-білі, бувають рудо-білі. Навіть руденькі були у мене колись дуже красиві, до речі. Ось. Також у мене колись була Каліфорнія, мені подобалися кролики Каліфорнія. Також у мене було полтавське срібло, але я думаю, що воно було не чисте, не чистопородне. Ось. Але все одно, я не тримала ніколи отак по лініях, окремо. Мене, до речі, запитують, а чого ви не розводите кроликів чистокровних, все-таки ж, ну, це якби і вигідніше і тому подібне. Друзі, ви знаєте, якби, може, просто займатися кроликами і була якась така спеціально облаштована ферма для цього. Ну, знаєте, як люди, які займаються кроликовництвом, вони будують для цього спеціальне приміщення, такий великий сарай, роблять там спеціальні поїлки ніпельні ставлять. У них там ще в деяких працюють люди, або вони самі працюють. У них немає іншого господарства, наприклад, да? Або в них є багато помічників, які можуть дозволити, або в них просто вони не ходять на іншу роботу, і в них це їхній бізнес. Ось, тоді можна, в принципі, займатися чистопородним розведенням, або просто займатися м'ясним промислом, ну, тобто вирощувати якогось кросового кролика, наприклад, на м'яско, забивати і займатися цим. У мене не так. У мене, крім кроликів, у мене на господарстві ще є всякого багато. Ну, до війни було значно більше, зараз, звичайно, що стало набагато менше, але тим паче у мене є різне. Якщо чесно, кроліковництвом займатися мені не дуже цікаво. Мені набагато цікавіше займатися птицею. Але кроликів ми тримаємо, тому що це м'яско. У нас є кролятники, у нас є корма, і чого б не займатися. Я вже зрозуміла, що за роки досвіду, я зрозуміла, що кроликів потрібно обов'язково вакцинувати і у них прибирати. І не потрібно давати зелену траву. Ну, це ми до цього дійдемо. А давати сіно, і ніяких проблем не буде. І можна цим займатися і мати м'яско своє. А кролики ростуть гарно, ну, з ними нема проблем, в принципі. Тьфу-тьфу-тьфу. Хоча раніше в мене були проблеми з кроликами.
Значить, тримаю безпорідних чи різнопорідних, не знаю, як правильніше сказати, мені так набагато простіше. Дивіться, які в них плюси. Плюси, що можна взяти з любого господарства, любого кролика, посадити його на карантин чи кроленя, і воно і ним цим самцем покривати своїх кролиць, і будуть виводитися різні кролики, вони йдуть на м'ясо, і взагалі ніякої різниці нема. По імунітету вони крепші, ніж чистокровні кролики. Що б хто не казав, все одно крепші. Це вже проходили, вибачте за русизм, ми це вже проходили. Ось, нема проблем, наприклад, шукати нову кров. От, наприклад, завів ти Каліфорнію або завів бургунця. І давай шустриш, їздиш, шукаєш дуже відповідального заводчика, щоб дійсно не підсунув якогось безпородного кролика. Чи, наприклад, породного, він сказав, що він породний, а на самому ділі він виведений від породного самця, а безпородної самки, наприклад. По екстер'єру він такий самий, а видавати буде кроленят зовсім іншого окрасу. Таке ж також буває. Навіщо мені цей головняк? Є ще люди, які їздять там по заграницях тих кроликів купують. Ну, це потрібно любити. Цим треба жити, цим треба займатися, ну, кроліковництвом. І це в першу чергу має приносити гарні гроші. От якщо займатися чистокровним розведенням кроликів, якихось там дуже класних, то це воно має коштувати багато. От є кролики, які коштують і по 100, і по 200, і по 300 євро, і навіть ще й дорожче. Ось тоді, якщо можна дійсно заробити гарні гроші, то можна і тратити і бензин, і пальне, і свій час кудись їздити, шукати і тому подібне. Мені цього не потрібно. Навіщо? Мені просто для м'яска. Ну, для м'яса і для моїх клієнтів, які в мене беруть, для того, щоб собі виростити кролика. От зазвичай в мене беруть кроленяток півтора місячних, вирощують, б'ють на м'яско і все. У мене є клієнти, які до мене приїздять, м'ясом я ніколи не займалася. Якщо в дуже рідких випадках буває таке, там знайомі попросять, чи десь хтось побачить оголошення і дуже просять, там для дитини потрібно м'ясо, якщо ви продаєте, дуже рідко можу продати, якщо є лишнє, але зазвичай немає. У мене просто беруть на відгодівлю кроликів. Або приїздять і купують на плем'я. Так само безпородних кроликів, які приходять там в господарство, вони підходять для покриття різних самочок, різних порід там і тому подібне. Тому, я думаю, на питання, чому я тримаю непородних кроликів, я відповіла. А із плюсів, Ну, те, що, наприклад, в породного кролика можна за дорожче продати. Але, опять же, його хіба що продати на плем'я. А якщо, наприклад, людина хоче розводити собі на м'ясо, їй байдуже, чи то породний, чи то безпородний, ціна все одно буде однакова. Ну, 100 гривень за місяць в середньому ціна що породного кролика, що безпородного кролика. Який смисл тоді, як говориться, цей геморой? Кому він потрібен? Їздити, шукати тих породних. Ну, коротше, людина, яка, наприклад, хоче і любить це діло, то, звичайно, вона буде займатися породним. Кому, в принципі, воно без різниці, яке воно, я також люблю кроликів, я ж не кажу, що я їх не люблю. Просто що мені без різниці, чи він породний, чи він безпородний, чи різнопородний. Вони мені і так подобаються, і такі красиві, гарні народжуються, і взагалі. Ось тому якось так. Тримаю таких. Різних тримали. Частенько буває, що з'являється на господарстві якийсь кролик. Це тільки тому, що я, наприклад, їду до якогось клієнта там по одному питанню, бачу, в нього є кролики і можу придбати. І буває, що там привезу щось, наприклад, породне, але все одно я його схрещу з безпородним і все одно в результаті вийде те, що в мене виходить. Ось. По догляду. Дивіться, друзі, я вважаю, що кроликів краще тримати на сухому кормі, але давати воду. Колись у давнину, прям вже так в давнину, сказанула таке, ну таке. Коли була моя бабця жива, кроликам ніколи не давали воду. От тримали вони в селах воду, кроликів, але воду ніколи не давали. Чому так вони робили? Тому що вони давали зелений корм. Ну, давали постійно зелень, траву косили. Вода кролику не потрібна, якщо даєш траву постійно. В зимовий період давали соковиті овочі. Городи у всіх були, вирощували буряк кормовий, вирощували картоплю навіть давали, я знаю, не відварену, а сиру. Тому що я ж виросла, я ж також у господарстві виросла на Хмельниччині. Ось, моркву давали. Так що і сіно давали взимку. А влітку, починаючи з весни, як появляється зелень, ніякої води ніхто нічого не давав, давали просто траву. Хто здох, як кажуть, здувся з кроликів, то і здох. Ось, ніхто особливо не парився ніякими пропойками. Та ви що, про які пропойки там навіть мови не йшло. Тоді навіть і не вакцинували. Ну, я вам так скажу, не вакцинували кроликів. Ось зараз трохи по-іншому. Я коли почала займатися кроликами, то ми також давали зелену траву і частенько було вздуття. Було вздуття, був кокцидіоз у маленьких кроленяток, там місяць-півтора.
Пробувала я і пропоювати кокцидіостатиками, коли помагало, коли не помагало. А як відомо, що якщо кроленя перехворіло кокцидіозом, на плем'я таке кроленя вже не підходить. І взагалі такий виводок вже не підходить. Тому що ви знаєте, що кролиця, коли виводить кроленята, коли вони підростають, вони потім їдять материнський кал, її бібки. Да, вони жують, хто не знав, маленькі кроленята жують бібки. А якщо кроленя в дитинстві перехворіло кокцидіозом, воно виросло, ви його залишили на плем'я, і з нього вийшла кролиця, яка навела кроленят, то ця кролиця до кінця своїх днів буде переносчиком кокцидіозу. Що таке кокцидіоз, можете погуглити. Він є і у курчат, і він також є, вони просто різних видів є. Той, що поражає курчат, він не поражає кроликів, той, що поражає кроликів, не поражає курчат. Вони просто різні види є. І все, і ця кролиця навела кроленят. Вона є переносчиком кокцидіозу. Як би ви її не лікували, він в її організмі все одно є, хоча вона вижила, але вона залишилася переносчиком. Кроленятка що зробили? Наїлися калу материнського і захворіли. І ви не знаєте, чому вони захворіли. І все, і так по колу. Тому, ну його в баню з цим кокцидіозом і з цими вздуттями. Це ж воно одне й те саме, вздуття і кокцидіоз. В основному це йде від того, що травлення там пошкоджується, тому що кокцидіоз є різний, є кишечний, є шлунковий, а є такий, що поражає інші органи, тому там він різний, дивлячись, яким захворіють вони. Ось. І ото періодично здувалися. Було таке, що все нормально, а було таке, що й здувалися. І я собі вирішила, що ні, більше траву зелену я давати не буду. І зараз десь уже років 5-6 ми взагалі відмовилися від зелені кроликам. Я ні в якому разі не хочу щось сказати людям тим, що скажуть мені зараз чи поспорять і скажуть, що зато на зелені вони краще ростуть і просто ви не вмієте доглядати і тому подібне. Ви знаєте, досвід у мене вже великий з кроликом, не знаю, мабуть, років вже 20, може до 20. Ось. І до того, що в дитинстві тримали мої <laughs> батьки і бабусі. Ось. То я вам скажу, що досвід у мене все-таки є. Годувати вам зеленню чи не годувати, як хочете. Багато хто може зараз сказати, що я даю зелень, але я постійно даю пропойку від кокцидій, або ще деякі люди пишуть, що, ну не пишуть, кажуть, що я даю у воду постійно підмішую, ну не кожен день, але там роблю там пару раз на місяць чи пару раз на тиждень профілактику, даю йод у воду. Друзі, йод Це отрута. Якщо постійно давати кролику йод, то я не знаю тоді, як їсти це м'ясо. Вибачте, але я вважаю, що йод давати постійно, ну це, вибачте, це... Да, може вони не будуть хворіти, але давати, ну, вибачте, я такого ні. Ось. Так само і кокцидіостатиком. Постійно робити пропойки, ну, не знаю. Мені здається, що набагато простіше тримати кролика, перше за все, це в чистоті, щоб мають бути чисті кормушки, поїлки, підстилка. Друге, це дотримуватись правил карантину. Якщо купуєш десь кролика на плем'я, наприклад, то треба його садити в окрему клітку і щоб він був в карантині мінімум 2-3 тижні. Краще 3, а краще місяць. Це друге. Про вакцинацію поки що не говоримо, це зовсім інше. Вакцинувати треба незалежно від того, як ти їх годуєш. Так. Так, що я хотіла ще сказати? Забула. Так уже розказала і вже трохи забула. Тому я вирішила, що мені ці пропойки, вони мені надоїли. Я не завжди виходив результат гарний, іноді здуття, тому подібне. І вирішила, що ні, буду я тримати кроликів на сухому кормі. Спочатку купувала гранульований корм, іноді підгодовувала молоднячок, дорослих кроликів тримала на овсі, на воді і на сіні. Ну і варену картоплю ми завжди давали і будемо давати. Не сиру, варену. І раз на добу не побагато. Перемішую з висівками. Ось. І все. І після того, як я перейшла на сухий корм, без зелені, абсолютно без зелені, єдине, що я можу дати зелень, це, знаєте, яку? Ця зелень, яка росте вище над землею, це листя кукурузи можу давати влітку дорослим кролицям, не молодняку, а дорослим кролицям. І листя топінамбуру, і листя соняшника. От воно зростає, воно до землі не, ну, ніяким чином не дотуляється, так сказати. Там не буває роси, ну тобто я й даю в обідній час, коли це листя не мокре, і не даю після дощу, взагалі, щоб мокрого туди не попадало. Ось, і кролицям даю. От кролицям даю, вони люблять. Ну це тільки в літній час, коли воно є. А так іншу зелень ніяку я не даю. І ви знаєте, після того взагалі пропала проблема вздуття кроленяток. Взагалі пропала. Пу-пу-пу, не хочу наворочити, але я вам кажу, що сіно даю круглий рік.
Чи то літо, чи зима, чи осінь, чи весна. Все. Але обов'язково потрібно ставити воду. Воду ставлю в мисочки. Мене, до речі, ще запитували там, чому ви не ставите їм ніпельні поїлки, там можна ж таке, таке, мисочні поїлки. Там. Ну, дивіться, в мене кролі гризуть. Гризуть, якщо я їм ставлю щось таке, вони їх гризуть. Тому що в мене вони привикли гризти сіно, сточувати зубки, і вони в мене гризуть і пластикові поїлки. Я даю в металевих мисочках їм воду. Мені не дуже важко, взагалі не важко. У мене ж кроликів мало, у мене ж не то, що там 400 кроликів, якому кожному треба 2 рази на день піти і рознести в поїлку воду. Звичайно, що такі фермери, вони мають якось виходити з цього становища. І вони роблять їм спільне поїння, роблять там чи ніпельні, чи які там мисочні, різні ж є поїлки. Звичайно, що їм потрібно. А у мене, ну скільки в мене тих кролів? Ви ж бачили не один раз, скільки в мене кролів. Я собі поналивала в мисочки води і все. І взагалі не проблема. Тим більше в мене немає проблем взимку. Ну, тобто, влітку ще можна якийсь ніпель придумати, а взимку, ну, воно ж замерзне це. Та й взагалі з ніпелем, боже, ну стільки морок. Я ж кажу, ті люди, які заробляють багато грошей на тих кролях, вони можуть собі дозволити, наприклад, тратити цілий день для того, щоб їх чистити, мити, розкручувати, підкручувати. Ну, займатися цим професійно. А в мене кролі для себе, можна так сказати, і мені простіше просто у миску налити, миску ту взяти, помити, вилити і тому подібне. Тому в мене з цим взагалі з поїнням проблем ніяких немає. Сіно в них круглий рік. У їхніх сінниках даю. Спочатку давала овес, просто насипала їм в миски, потім купила бункерні кормушки для зерна, а потім придбала собі гранулятор і роблю їм гранульований корм для кроликів по рецепту. Рецептів в інтернеті безліч. У мене на каналі є. Можете зайти в плейлисти, подивитися, яку гранулу я роблю для кроликів, по якому рецепту. Там нічого складного, там зернові, соняшникова макуха, сіль, крейда. Премікс кролик. Можна без премікса робити. Ну, як жили раніше кролики без преміксів, без БМВД кролячого, я маю на увазі. Та ради Бога, на зерні, на сіні і на картоплі вареній, і на висівках. Все, нічого більш ніхто їм нічого не давав. Овочів я своїм кролям сирих ніяких не даю. Ні моркви, ні картоплі, ні буряка, нічого не даю. Ні кабачка не даю, ні гарбуза, нічого не даю. Даю сіно, своя гранула, або зерно, або зерно з гранули, як вийде. Зерно яке? Можна давати і пшеницю, і кукурудзу, і ячмінь, і овес. Я давала овес завжди. Тут уже кожен вибирає зерно, яке йому подобається. Можна те і те давати, але з кукурудзою і з пшеницею потрібно бути обережним. І з ячменем теж зажиріти можуть, тому краще овес. Ну, на мою думку, краще овес.
І для здоров'я кролячого краще овес. І взагалі для здоров'я всієї птиці давати овес – це супер. Ось, і не потрібно казати, що овес там треба перебивати чи ще щось. Цілий жруть, вибачте мене за вираз, і нічого їм не робиться. Всі їдять небитий овес, кури, індики, цесарки колись їли. Курчатам уже з двохмісячного віку починають давати овес, кролики. Чудово, все росте, а всі взагалі не зажиріває, курочки несуться і все чікі-піки. Ось. Все. Картопля варена. Картоплю варену даю круглий рік, ну, коли є. Навіть зараз оцю, що обломую, даю, але стараюся давати зовсім небагато. Можу давати не щодня. І коли відварюю, то шкурку стараюсь також рукою знімати, щоб тільки серцевинка. Тому що у картоплі, чому, до речі, ще мене запитували, чому ви не даєте сиру картоплю кроликам. Ви знаєте, можна іноді давати, але бажано тільки молоду давати. Якщо вона вже стара, отут під шкіркою утворюється соланін. Це така речовина, яка у великих дозах вона накопичується в організмі і може спричинити до отравлення. Тому краще з цим не ризикувати, особливо старою картоплею. А коли вариш, коли відварюєш, то цей соланін розчиняється. Ну, я не хімік, але кажу, як є. Ось. Картоплю варену з висівками отак прям наминаю, взимку дуже гарно їдять. Та вони взагалі і малі починають їсти кроленята, коли вони під мамкою ще до 1,5 місяця гарненько їдять. Ось. Маленькі кроленятка їдять і все нормально завжди. Ось. Головне, щоб не було доступу до такої сирої землі, до сирої трави. Ну, тобто, щоб не було оцих проблем потім із цими вздуттями. Ось. І все, і кролики ростуть, і розвиваються, і все з ними добре. Вже багато років. Ось. Що ще? На рахунок вакцинації. Вакцинувати, я вважаю, що кроликів обов'язково. Експериментувала, пробувала, по-різному було. Експерименти закінчувалися невдачно, тому вакцинувати потрібно обов'язково від геморагічної болезні, хвороби і від міксоматозу. Вакцинувати потрібно нікого не слухати і потрібно робити, як сказано чітко в інструкції до препарату, яким ви будете вакцинувати. Не агітую вакцинувати песторін морміксом, хоча я ним вакциную. Можете вакцинувати тією вакциною, яка вам подобається. Це взагалі без проблем. Ну, хто від першого штаму вакцинує, хто від першого і другого. Ну, коротше, кожен вакцинує так, як вважає за потрібне. Є регіони України, де і той, і той бушує штам. Є, де його там немає.
Взагалі, але люди думають, що він є і вакцинують. А люди, які займаються таким активним розведенням кроликів, постійно змінюють, їздять, забирають, там перекупують і тому подібне, то, звичайно, що їм треба вакцинувати від всього, від чого тільки можна, тому що можна завести таку хворобу, що потім все здохне. Ось. Але вакцинувати потрібно обов'язково по графіку. По графіку я вакциную з 1,5 місяці. Ревакциную. Ну, це така вакцина Песторін Мормікс, це двовалентна, комплексна. Вона йде і від одної, і від другої хвороби. Нею простіше вакцинувати, хоча вона важча для кроленятки. Але якщо кролика нормально доглядати, і якщо він гарно харчується, то нормально його організм переносить і двовалентну вакцину. Ну, тобто це від першої, і від другої хвороби. Ось. Потім ревакцинується через 4 тижні і потім раз у 6 місяців. Все. Проколов і не морочиш собі голову, і не дуже так за них переживаєш. Хоча, звичайно, що завжди переживаєш. У мене колись приїхав якийсь дід на господарство, злий такий, противний дід, вибачте, хотів купити у мене кроликів, але мені здається, що він не хотів у мене нічого купити, він просто привіз мені хворобу, тому що якось я по своїй глупості, по доброті, по наївності дозволила йому потрогати своїх кроликів. Він типа самця вибирав і лапами своїми, тому що назвати його по-іншому неможливо, цього діда. Він в ітогі нічого не купив, перелапав мені кроликів. І на наступний ранок, коли я прийшла, у мене ці кролики поздихали. Представляєте? Я так розстроїлася, так здивувалася, як таке може бути взагалі. А може, це якийсь дядько-зависник, знаєте, і приїхав, у нього якраз здохли, і він спеціально тими руками там своїх трогав і приїхав, і моїх потрогав, і мої захворіли. А вірус геморагічної болезні – це такий, що від нього нікуди не дінешся. Він на одежі, на руках, на ногах, на всьому. І він дуже швидко поражає організм кролика, і він захворіває і здихає. І тоді здихає масово все, що було не привите, все здохло. От у мене оті кролики, а в мене вони були привиті тільки один раз, а може і взагалі не привиті були. Ось, маточне поголів'я було привите, це однозначно. А ті, яких він хотів вибрати, ще були не привиті і здохли. Тому обов'язково прививати. Ось, ну а так, в принципі, все. Розводити кроликів зовсім не складно. Кролицю треба носити на злучку в клітку до кроля, а не навпаки. Не кроля до кролиці носити, а кролицю до кроля. Злучка, якщо кролиця в охоті, Моментально. Пригнув, зробив діло, впав на бік, подригався там щось. І все, і кролича злучена. Але потрібно, щоб пару раз він так зробив. Все. Тоді через тиждень занесли повторно до кроля. Якщо вона хрюкає і не хоче, ну вона не хоче, то він їй нічого не зробить. Ось, це значить, що вона вже покрита. А якщо він її зробив, то значить перший раз не було покрите. Яйцеклітка у кролиці раз на тиждень, тому це можна дуже легко провірити. Кроличка носить кроленяток місяць і все. І отримуєте кроленяток. Потрібно, щоб у кролиці був маточник у клітці, і щоб, це, до речі, дивлюся, деяких також канали там тримають кроликів, поняття не мають про кроликів просто. І чомусь не ведуться кролики. Дивлюся, а вони кролиць тримають, ну, цих, що мають кролитися, сукрольних кролиць тримають поруч з самцями, наприклад, в одній клітці через тільки перегородка. З одної сторони самець, який має свій запах, який провокує кролицю на охоту. А кролиця ж, якщо біля неї самець, вона може позбутися кроленят, абортуватися, поїсти їх і знову бути в охоті, розумієте? І ніколи не буде, вона буде безпокійна, навіть якщо вона наведе, вона порозкидає кроленят по клітці. Ось. Або тримають на сіточній підлозі, кроленята ті розкидані по клітці і тому подібне. Тому просто потрібно розуміти, чим займаєшся, і все. Ну все, друзі, ще буду розповідати. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.